Всім привіт, дорогі друзі! Ліга Чемпіонів повертається. Третій тур ЛЧ для Шахтаря буде виїзним проти Реал Мадриду, друзі. Дуже серйозний матч чекає на гірників. І сьогодні, друзі, ми будемо робити прогноз на цей матч. Плюс також розберемо суперника Шахтаря. Зрозуміємо, чи є шанси хоч якісь у донецької команди бодай зіграти в нічию проти мадридської команди. Пишіть свої прогнози прямо зараз в коментарі. Перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давно вже в нас не виходили відоси і прямих трансляцій не було, але вже повертаємось, як і сама Ліга Чемпіонів. Тому поїхали, друзі. Розпочнемо, друзі, ми, як завжди, з Трансфермаркт, але там особливо нема чого порівнювати. Ми самі розуміємо, що в рази, в 10, в 20, в 30 разів Реал Мадрид фінансово сильніший за Шахтар, в принципі, по футболістам, по грі і по всім іншим параметрам, які можуть сприяти на результат саме на футбольному полі. Але, тим не менш, давайте розглянемо. Розпочнемо з Реала. Ця команда коштує 837 мільйонів. 837,5 мільйонів, давайте будемо точними. На даний момент Реал Мадрид в чемпіонаті йде саме на другому місці, але вони ділять поки що перше і друге з Барселоною. Там боротьба триває. Ну, найдорожчий футболіст цієї команди Вінісіус Жуніор, 22 роки, звісно, дуже перспективний футболіст. Феде Вальверде, який також дуже гарну форму набрав зараз в цьому сезоні. Є Чуамені із Монако, який перейшов в Реал в цьому сезоні, також зараз він уже в основі замість Каземіро грає. Родріго, тобто ми бачимо молоді футболісти, в основному в них коштують, ну, серйозні суми. Тібо Куртуа, який на травмі, про це ми зараз поговоримо. Є Антоніо Рюдігер, який також прийшов в цьому сезоні, ну і інші, інші футболісти, як ви бачите, тут їх дуже багато. І Андрій Лунін, українець, який коштує всього 2,5 мільйони. Але в нього навіть є шанс зіграти проти Шахтаря. Шахтаря особливо нічого не змінилось. Єдине, що додався один футболіст, це Назарина. І Шахтар коштував 79 мільйонів, зараз коштує 80. Така приємна цифра, але ми розуміємо, що ну <laughs> 800 і 80 це зовсім, зовсім не поруч. Тому, звісно, шансів буде мало. Але в Шахтаря особливих моментів з травмами поки що немає, і це добре. Єдине, кого не буде, це, звісно, Віктора Корнієнка, якого вже не буде, напевно, в цьому сезоні. Але на даний момент Шахтар в чемпіонаті йде на першому місці, там піджимає трішки Дніпро 1, Зоря і інші команди, але Шахтар поки що впевнено себе почуває саме в чемпіонаті України. Що в Лізі чемпіонів, давайте пригадаємо. Ось так виглядає зараз таблиця цієї групи, тобто, в принципі, зараз буде боротьба за перше місце між Реалом і Шахтарем. Дуже цікаво, звісно, але побачимо, хто вийде переможцем. Реал Мадрид за два матчі не пропустив жодного голу. Реал Мадрид за два матчі виграв і заробив 6 очок. І зараз вони очолюють саме турнірну таблицю групи F. Шахтар 4 очки на другому місці, далі Селтік одне і Лейпциг поки що 0.
Будемо дивитися, як будуть розгортатися події, а поки що давайте перейдемо до останніх матчів команд. Розпочнемо з Шахтаря. Шахтар грав після Селтіка, ще був у них товариський матч, коли була перерва на збірні. І остання гра в чемпіонаті, яку Шахтар виграв нарешті, впевнено, переконливо і просто знищив суперника ще в першому таймі. І що цікаво, Даніла Сікан зробив в цьому матчі хет-трик. Даніла Сікан, який до цього за збірну Ю-21 також зробив хет-трик. І в цьому ж матчі проти Металіста, де 1-6, ви бачите, там Мудрик також зробив хет-трик тільки по асистам. Тобто Шахтар набирає форму, в Шахтаря є нападники, які забивають, там Траоре також потім вийшов, забив. Тобто є Зубков, який за збірну забивав, і за Шахтар розпочав забивати. В Шахтаря на даний момент реально багато футболістів, які можуть забивати голи. І про Мар'яна Шведа, я думаю, ви також ще не забули. Друзі, це також важливий фактор на старті Ліги Чемпіонів для Шахтаря був. Тому, в принципі, Шахтар поки що йде дуже переконливо, я вважаю, в останніх матчах. Особливо перша переконлива в сезоні перемога над Металістом повинна дати поштовх Шахтарю навіть в Лізі Чемпіонів, я думаю. Останні матчі Шахтар і Реал грали між собою, ну це було зовсім недавно, рік тому, да, і Шахтар тоді програв два рази. В принципі, на виїзді тоді Шахтар 2-1 програв тільки. І, в принципі, там результат можна було давати. Останні ще матчі, коли останнє Шахтар переграв Реал, це було при Каштру, ми це пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, як Шахтар тоді 2-0, 3-2 переграв. І якщо так подивитися, в останніх виїзних матчах проти Реала, в останніх двох виїзних матчах проти Реала, Шахтар завжди забиває. Перейдемо до Реал Мадриду, друзі. Тут, в принципі, в них також все добре було б, якби вони не зіграли в останньому турі проти Осасуни в нічию 1-1. Чому такий був результат, друзі? Ну, є пару нюансів. По-перше, травмувався перед грою, чи коли там травмувався Куртуа. Це голкіпер, який фактично не травмується ніколи, і Луніна взагалі не має шансів виходити на поле. Тому що є Куртуа, який тягне все, який закриває з собою весь захист Реалу. Його не було в цьому матчі. По-друге, не було Луки Модрича, який отримав також пошкодження. А це важливий футболіст центра поля. Ось ці два фактори зіграли важливу роль, що грав Себальйос в центрі поля замість Модрича і грав Андрій Лунін в рамці. Хоча я б не сказав, що там Андрій Лунін був винний в тому пропущеному голі. Да, він трішки далеко вийшов із воріт, але тим не менш. Тим не менш, я б не сказав, що він там був винний. Все одно фактор ось основних футболістів грає свою роль. Не грає Куртуа, Реал не виграє. Це дуже важливий фактор, я вважаю, особливо для Шахтаря. Ну і щодо Куртуа, Анчелотті вже висказав свою думку по цього приводу, і він сказав, що зараз коїться саме з Тібо, у нього радикуліт, тобто у нього спиною там проблеми, І ось що сказав пряма цитата Анчелотті. Куртуа пройде у вівторок обстеження, і ми побачимо, як він почувається. Це не серйозна травма, але ми повинні перевірити, чи зможе він зіграти в середу проти Шахтаря. Тобто 50 на 50, тут ще не зрозуміло, чи він зіграє, це основний футболіст. Не зрозуміло також, чи зіграє Лука Модріч, тому що в Шахтаря якихось серйозних проблем з основним складом немає. Тут є Лукас Васкес, але Лукас Васкес це не основний футболіст Реала. А ось Лука Модріч і Куртуа – це дуже серйозні втрати для Реала будуть, ну навіть на фоні Шахтаря це 100%. На фоні Осасуни ми бачили, які у Реала були проблеми. І якщо плавно, друзі, вже переходити до мого прогнозу на цей матч, то давайте просто подивимось, які були останні матчі саме Реал Мадриду, тому що Шахтар ми більше знаємо, але Реал Мадрид, чесно кажучи, в кожному матчі у суперника Реала, друзі, є ну, як мінімум 1-2 100% моменти. І ці 100% моменти, якщо вони є, да, у суперників Реала, нівелює саме Куртуа або хибна реалізація цього суперника Реала. Тобто, в принципі, ми бачили останній матч ЛЧ, а якщо порівнювати саме з Лігою Чемпіонів, то це останній матч Лейпцигом, де Реал виграв 2-0, і де у Лейпцига, друзі, були дуже серйозні моменти. Там навіть були моменти, де Куртуа не зміг би виручити, просто там десь Тімо Вернер провтикав, да, десь форварди вже Лейпцига не допрацювали. Тобто, в будь-якому випадку, давайте констатувати факт, я думаю, що це так і буде, у Шахтаря точно буде свій момент в цьому матчі. Тут уже найголовніше нам дізнатися, чи буде грати Куртуа, і головне реалізація, звісно. А як показує практика, у Шахтаря в цій лізі чемпіонів з реалізацією особливих проблем не було. Тому давайте переходити до паріматч, друзі. Якщо ви хочете зробити свій прогноз, то переходьте саме на паріматч прямо зараз за посиланням в описі, закріпленому коментарі. Там завжди є під Лігу чемпіонів круті акції, і ви можете в них прийняти участь, тим більше під ЛЧ. Ну і давайте дивитися коефіцієнти. Ми розуміємо, що Шахтар це взагалі не фаворит, це повний андердог цього матчу, і на Шахтар 15 коефіцієнт зараз дають. Можливо, ви вірите в Шахтар, але я вам не раджу, звісно, ставити на перемогу. На те, що Шахтар заб'є гол 1,92, на те, що тотал буде більше 2,5, 1,39, тобто букмекери вірять, що Реал, ну, що буде багато голів, давайте так, в цьому матчі. Це ми також розуміємо. Ну і букмекери взагалі переконані, що Реал як мінімум 2 голи відгрузить ворота Шахтаря, 1,23 коефіцієнт всього-навсього на те, що Реал Мадрид заб'є більше півтора голи за цей матч. Але мій прогноз, друзі, буде доволі простий. Я не буду тут щось вигадувати. В принципі, те, що я сказав до цього, зараз я буду робити і в прогнозі. Це обидві заб'ють. Тому що я впевнений, що у Шахтаря буде свій момент в цьому матчі.
У Реала захист не ідеальний, у Реала ніколи не було ідеального захисту. Да, вони не пропускали ще в ЛЧ, ми це розуміємо. Але моменти, як мінімум моменти будуть. І якщо взяти ось ці недорозуміння з травмами, не буде Куртуа, чи буде грати Модріч, оце ми зараз не розуміємо. Модріч, скоріш за все, і не буде грати, а ось Куртуа тут під питанням. Якщо це все співпаде, і ще плюс реалізація Шахтаря, плюс моменти, які точно будуть, Реал буде грати, домінувати, це ми розуміємо, що Шахтар буде грати так само, як і Селтіком, так само, як і проти Лейпцига, тобто в контратаку, а контратакувальні футболісти у нас є, це Мудрик, який може втікти. На форварді ось тут цікаво, тут, скоріш за все, буде грати не Сікан, хоч і він забиває, а скоріш за все зіграє все-таки, знову ж таки, Зубков або Траоре. Ну тут уже швидкісні якості дуже важливі, тому що не факт, що Сікану дадуть в штрафній площі так все поводити, як проти Металіста, як проти Словакії, да, в кваліфікації на молодіжний чемпіонат Європи. Тобто тут не факт, що Сікану дадуть і Реал так зіграти. В будь-якому випадку це вже діло Йовічевича, він обере оптимальний склад. Але мій прогноз на те, що обидві заб'ють, в тому, що Реал заб'є, ну я не скажу, що я там не сумніваюся, але я думаю, що гол все-таки, можливо, два від них буде. А от Шахтар думає, що відповість, як ми бачили і в останніх очних зустрічах за останні 2 роки, Реал завжди від Шахтаря пропускає на виїзді в будь-якому складі, при будь-якому супернику, і навіть при Дедзербі ми бачили, що Шахтар забивав Реалу. І я не бачу тут нічого такого, нічого нереального. І я вважаю, що і команда Йовічевича зможе як мінімум забити в ворота Реала. Друзі, свої прогнози залишайте в коментарі. Цікаво буде почитати, чи згідні ви з моїм прогнозом. Ну і ваші також пишіть. В будь-якому випадку заходьте на прямі трансляції, які, я надіюсь, будуть. Побачимо, чи буде в середу, чи зможу я провести. Якщо да, якщо так, то ви це дізнаєтесь в Телеграмі. В Телеграм підпишіться, там завжди виходять всі новини по нашому каналу і всі новини українського і європейського футболу. Тому не пропустіть, підпишіться. Чекаємо, звісно, тільки перемоги Шахтаря, будемо надіятися, але буде важко. Ми розуміємо, що ми можемо тут, скоріш за все, програти. Друге питання, як ми програємо, чи програємо взагалі, це ми вже побачимо в середу. 5 жовтня, друзі, будемо чекати матчу Шахтаря, вболіваємо за нашу команду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Заходьте в паріматч, якщо ви впевнені в своїх прогнозах. До нових зустрічей, друзі.